Доброго дня, шановні підписники нашого каналу. Вас вітає Агротехніка. Сьогодні хочу вам зробити огляд моделі 19-го року 5244 HPX трактора марки ДТЗ. Що наші китайські друзі принесли нового в цей трактор, що залишилось по-старому. Як видно з індекса на капоті, що це повноприводний 24-сильний трактор п'ятого покоління вже ДТЗ. В нього органи управління залишились ті самі. Бачимо управління гідравлікою переднім мостом все так же. Коробка передач винесена куліса направо, педальний вузол напольний, встановлений реверс, підножка, задні колеса марки Armor 11,2 на 24, передні 6,5 на 16. Спереді вже традиційно для таких марок встановлені пригруза 4 по 15 кг. Обладнаний він також бризговиками передніх коліс, як і всіх, <clears throat> як і в свого попередника 18-го року у нього два гідронасоса, електростартер на своєму місці, все традиційно, нічого нового. Ззаді ми також бачимо, що встановлено фуркоп, той же силовий, тяги, все на місці, все як і було. Та не все так просто. Тут у нас є додаткові опції, що в новій моделі <clears throat> є і чого нема в трактора 18-го року. Саме перше це панель приладів. Зараз панель приладів, я включу запалювання. Іде тестування, як в автомобілях. Вона вся загорається. Ми бачимо показник палива, показник температури, зарядки акумулятора, кількість відпрацьованих годин. І що саме головне, іде звуковий сигнал, який попереджає вас, що ви ввімкнули запалення або ви його не вимкнули. Ще Є одне новшество тепер, на відміну як в попереднього року тракторах, треба було ставити коробку реверса в середнє положення, інакшим методом ми не могли завести трактор. Тепер кінцевик винесений на щеплення. Тепер, виходить, нажавши щеплення, от, ми вмикаємо кінцевик і можемо заводити трактор. А так в іншому даний трактор, нічого нового. В традиційному місці у нас вже акумулятор, все як було. Бак встановлений над двигуном, трьохциліндровий, дизельний з вертикальним розміщенням циліндрів, пасоремінна передача на вентилятор та генератор. Все як було. Ось такою новинкою радує нас в 2019 році ДТЗ, виробник тракторів з Китаю, українська торгова марка, яка кожного разу кожен старається внести нове, виправити свої помилки або ж удосконалити трактор. Нагадую вам, ви на каналі Агротехніка. Підписуйтесь на наш канал. Завжди раді допомогти вам в виборі техніки для сільського господарства, китайського виробництва. Також пропонуємо вам навісне та причіпне обладнання до тракторів. Запрошуємо вас відвідати нашу виставку магазин, що знаходиться в місті Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. І до нових відеооглядів.